Старый, новый.
Ну, был жилой.
Да, был жилой, все, было в гипсокартоне, натяжной потолок, все было, ничего нема.
Цей будинок комісія визначила до третьої категорії. Він в аварійному стані, розказує Андрій. Чоловік зібрав документи, тепер очікує на компенсацію. Говорить, починати ремонт немає сенсу, а на новий будинок коштів не вистачить.
Я строитель, я боюсь назвать эту цифру.
Ну, назвите, что.
Так оно не стоит столько, этот ремонт. Не стоит, как этот дом стоит. Вот чтобы его отремонтировать, он не стоит столько. Вот представьте, полы деревянные. Это надо все менять. А их страшно менять, они на балках деревянных. Их, если начнешь вырывать, могут и стены ж пойти.
Не отримав відшкодування і власник сусіднього будинку. Тут також лишились тільки стіни. Будинок підлягає ремонту. Комісія надала йому другу категорію, каже Андрій.
Так где-то посчитали, тут надо денег и денег. По минимальному это где-то тысяч 900 до миллиона надо. Это так, без мебели. Без мебели. Это так посчитали по минимуму плитку 500 гривен. Это такая самая простая. А положить сейчас сколько ее? 800-900.
Після того, як зійшла вода, прибирали 11 днів. Будинок готували до ремонту, розповідає Андрій. Хотів до зими зробити основні роботи, але без компенсації коштів не вистачить. Обстежила комісія і будинок Олексія. Чоловік з висновком не згоден. Розказує, звернувся за повторним оглядом, оскільки з'явились нові тріщини на стінах.
Висновок, ну, что первая категория, получается, насчитали там что-то меньше 300 тысяч. Ну, маме дали эти документы, и там, получается, как бы описано все, но посчитано не все. Допустим, там окна не посчитаны, что-то полы были не посчитаны. Ну, в таком плане. И почему именно первую категорию, всем соседям там вторую поставили, а нам почему-то первую.
Відшкодування надійде, розказує начальник міського управління капітального будівництва Денис Холодов. Є відповідна черга, але втрачені меблі та побутову техніку держава не компенсує.
Вона передбачає виключно на будівельні конструкції для того, щоб людина мала змогу перебувати в умовах проживання. Якщо це стосується безпосередньо для надання опалення, підтримання водозабезпечення, водовідведення, так, це буде входить в компенсацію. Це смісителі, бойлери, котли опалення, меблі, мікрохвильовки, на жаль, в компенсацію в дану не входить.
За словами Дениса Холодова, під програму компенсації підпадають будинки, пошкоджені через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Власники отримують віртуальні кошти на будівельні матеріали та виконання робіт. Витратити їх потрібно за 12 місяців, якщо компенсація до 200 тисяч гривень, і впродовж 18 місяців до 500 тисяч гривень. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.